Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео є досить традиційним. Здебільшого воно <laughs> виходить в кінці місяця, кожного практично. І в таких відео я розповідаю про мої особисті фаворити, парфуми, якими я користувалася протягом місяця. І сьогоднішнє відео не є винятком. Сьогодні я також вам розповім про композиції, які складали мені неймовірну компанію протягом жовтня. Жовтень – це такий проміжний місяць між тим, коли природа ще залишається досить незмінною в вересні і трошки нагадує літню, візуально літню погоду і картинку має таку. Але <laughs> поступово змінюється, і зміни ці досить радикальні, і візуально ці зміни максимально відчутні, оскільки навколо нас з'являються прекрасні, неймовірні пейзажі різних теплих відтінків жовтого, бурштинового, кольору бордо, де, де-не-де залишається ще зелений відтінок на деревах. І це такий неймовірно красивий пейзаж навколо нас з'являється, і насолоджуючись візуальною картинкою довкілля, дуже приємно, коли в цей момент поруч з вами парфуми, які також наповнюють вас гарним настроєм, дарують відчуття затишку, піднесеності, якогось внутрішнього спокою, тому що деякі аромати, про які я сьогодні вам буду розповідати, вони не такі традиційні для прохолодного періоду часу, в них не така велика кількість теплих затишних нот, як то ваніль, боби тонка, пачулі, мускус. Але ці аромати для мене асоціюються якраз з таким іноді осіннім внутрішнім станом, і саме такі аромати допомагають мені прожити і прийняти той момент, що відбувається зміна сезону, пори року, і вона не така комфортна та приємна, як, наприклад, весна та літо, але тим не менш ми рухаємося вперед, і сьогодні я розкажу про аромати, які рухалися зі мною вперед протягом цього місяця. І почати хочу з аромату, який я надзвичайно люблю. При можливості завжди повторюю. Він дуже популярний в розпиві, яким я займаюся, оскільки його досить активно замовляють дівчатка, тому що він <laughs> такий визнаний фаворит багатьох. І це аромат бренду Chanel Coco Mademoiselle, версія в парфумованій воді. Я багато на каналі розповідала про версію Intense. Це теж мій з таких фаворитів, які я люблю, але все-таки він більше на зиму, на таку прохолоду морозяну. А оцей аромат, версія в парфумованій воді, Для мене це аромат про якийсь затишок, жіночність, про якусь внутрішню неспішність, самодостатність, наповненість і <clears throat> якусь таку приємну вібрацію спокою та розслабленості. Надзвичайно красивий, стильний, вишуканий аромат. Неймовірно люблю його. Тому при нагоді, от, наприклад, влітку, для літа він теж надто інтенсивний. Влітку я користувалася версією Le Prive, восени. От знову таки в мене з'явилася концентрація в парфумованій воді. Це дуже красива композиція, яка стартує нотами бергамоту та апельсину. В центрі тут жасмин з трояндою і, і база з ветиверу та пачулі неймовірно красиво завершує цей прекрасний, стильний, вишуканий аромат, який вже більше двадцяти років радує своїх користувачок та чоловіків, які відчувають цей аромат. Для мене, до речі, він теж такий, знаєте, особливий аромат, оскільки я їм інтенсивно користувалася якраз в період, коли ми познайомилися з моїм чоловіком, і для нього цей аромат теж асоціюється з періодом нашого знайомства і оцього такого квітково-цукеркового періоду. І коли я в цьому ароматі, він завжди приємно його зауважує, і, власне, і всі оточуючі дуже м- позитивно на нього реагують і при нагоді завжди роблять мені компліменти. Дуже красивий аромат, насолоджуюсь їм і ще, можливо, планую робити це навіть в листопаді. Наступний аромат, який теж мені надзвичайно подобається, і теж він дуже популярний в мене на сайті, де я роблю розпив, це аромат бренду Givenchy «Ангели та демони», версія Le Secret. Це теж дуже красивий, вишуканий аромат, і мені здається, це вже, мабуть, шостий флакон, який я при-, купую, оскільки його дуже інтенсивно замовляють в мене на сайтах. На сайті. Це один з таких флагманів розпиву, скажу так. І красива композиція, яка починається нотами лимону та журавлини. В серці тут жасмин, конвалія та лілея. І база з пачулі та таких красивих деревинних відтінків білого дерева. Надзвичайно красиво, ніжно, вишукано звучить. І от дуже часто, до речі, я сама неймовірно їм насолоджувалася. Бачите, вже от нещодавно буквально з'явився, але я його так досить активно користую. І от е, я піймала себе на думці, що дуже часто, коли, наприклад, дівчатка, які роблять у мене замовлення на сайті розпиву, і вони знаходяться в такому активному пошуку свого ідеального аромату, то коли я рекомендую цю композицію і, ну, якби Хочу, аби вони з нею познайомилися, то дуже великий відсоток того, що дівчата, ну, цей аромат дійсно він їм надзвичайно подобається, і буває таке, що вони потім купують у мене залишок, тому що неймовірно вражені красою цього аромату, а він дійсно неймовірний. Наступний аромат, який для мене от дійсно є таким е, осіннім, і я його так сприймаю, і він теж надзвичайно красивий, багато де я його згадую, тому що ну, він мені особисто дуже подобається. І це аромат бренду Chloe, Chloe de Parfum. Це аромат з красивими трояндовими нотами. Ці трояндові ноти дещо припудрені. Цей аромат стартує нотами лічі, фрезії, піону. І в серці тут, як я сказала, троянда з жасмином та конвалією. І дуже красива база з амбри, мускусу і, знову ж таки, приємних пудрових нот. Дуже затишно, глибоко, в міру насичено, скажу так, але неймовірно жіночно, елегантно, якось так ефектно, як на мене, дуже красивий аромат. Він, знаєте, він не претендує на постійну увагу, але його присутність завжди відчутна і вона дуже комфортна як для пані, яка користується цим ароматом, так і для оточуючих, які його відчувають. І це неймовірно красиво, вишукано, елегантно, дуже зібрано, в якійсь мірі так стильно. Мені дуже подобається цей аромат. Отримувала неймовірне задоволення, коли використовувала його якраз в сонячні, але от досить прохолодні, такі з пронизливим вітром дні. І коли наносиш його, наприклад, на шкіру, десь в зону декольте, і так приємно, знаєте, ідеш в прохолоді, вже одів теплий верхній одяг, і цей аромат так е, е, м'яко розходиться, і ти його відчуваєш тут біля себе. Дуже красивий аромат, рекомендую вам щиро познайомитися з ним і покористуватися, якщо є така можливість. Наступний аромат, який в мене нещодавно з'явився, я надзвичайно з того щаслива. Його створила Крістін Нагель. Скоро на каналі з'явиться, а можливо вже є огляд на біографію цього парфумера. І цей аромат, який вона створила, він просто неймовірний, глибокий, елексирний, такий якийсь оксамитовий, в міру щільний, в міру насичений, інтенсивний. Дуже, от для мене він дійсно якийсь такий зігріваючий, але це не солодкувато зігріває. Я в цьому ароматі відчуваю надзвичайно приємні ноти лілеї, фруктові ноти персику та сливи, ноти лічі, конвалії, красива база з амбри, красива база з мускусу, в міру тут ноти ванілі та ветиверу. Ну, дуже красиво, ніжно, округло. І якраз е, така інтенсивність, яка достатня от в таку прохолоду, яка ще не морозна, але вже градус впав і там в районі шести-восьми градусів тепла знаходиться, і вона надзвичайно комфортна і дуже так приємно на вулиці, на прохолоді, а ще приємніше, коли заходиш в приміщення, зігріваєшся, і цей аромат такими хвилями починає навколо тебе пульсувати. Дуже красива композиція. Dolce Gabbana The One, версія в парфумованій воді. Також ще один аромат, який мені дуже подобається і яким я користувалася в жовтні. Це композиція бренду Van Cleef енд Arpels First в парфумованій воді. Так, вона дещо глибша, дещо насиченіша, ніж версія з, в туалетній воді, але така сама красива, розкішна, якась вишукана, в ній відчувається оця ретровість, відчувається якась така, знаєте, французька школа, оцей почерк такого класичного аромату з квітами, альдегідами, з красивою глибокою базою. Цей аромат стартує нотами бергамоту та смородини. В серці тут іланг-іланг, троянда, орхідея, ірис, знову ж таки, лілея з жасмином і база, як я сказала, досить така багата, інтенсивна. Це і амбра, і ваніль, і мох, і сантал, і кедр, і ветивер. І воно, знову ж таки, настільки інтенсивно, вишукано, але в той же час, ну, настільки приємно, і от така сонячного кольору рідина, вона теж дає відчуття того, що ти доторкаєшся до якоїсь класичної композиції, побудованої досить давно, але особисто мені подібне звучання надзвичайно позитивно відгукується в мені. Я дуже люблю подібного типу композиції, тому в жовтні неймовірно насолоджувалася цим ароматом. Аромат бренду Van Cleef енд Arpels First в парфумованій воді, нагадаю. Наступний аромат, який я використовувала, коли, знаєте, вже з'явилися такі перші ранкові приморозки, і, наприклад, вранці мені треба було зібратися, там прокинутися, зібратися, і ми з малюком їхали в дитячий садочок. Але на вулиці так холодно, ти сідаєш в машину, вона така ще прохолодна, не нагріша. І хотілося якогось аромату, який би е, зігрів тебе, поки ти там доберешся до місця призначення. І таким ароматом для мене був в жовтні аромат бренду Yves Saint Laurent Black Opium, але версія Neon.
Це дещо, от такі самі, самі кавові та ванільні тона в ньому присутні, але оцю всю глибину, солодкуватість звучання трошки підсвіжили мандарином та цитроном в старті. Також стартує аромат піоном, і піон дає цю якусь таку елегантність і не дає е, відразу аромату перейти в глибоку гурманіку. Ну, безумовно, тут є і нота кави в центрі композиції. Тут компанію каві в центрі складають жасмин та апельсиновий цвіт. Ну і така досить комфортна і не надто перевантажена база з ванілі та мускусу роблять аромат і таким ніби гурманським, як є класична версія цієї композиції. Але в той же час от присутність і апельсинового цвіту, і піону, і цитрусів, цитрон взагалі він з такою кислинкою характерною, то цей аромат не такий глибокий, не такий інтенсивний, але в той же час такий самий затишний. І коли в прохолоді, то він дуже приємно якось так розслабляюче огортає. Ну, на, особисто на мене він дуже позитивно діє, і мені його достатньо, тому що версію, ну, просто Black Opium в парфумованій воді, для мене вона ще дещо важкувата. Я тримаю її на зимову прохолоду і впевнена, що цей аромат принесе мені теж неймовірне задоволення. А от зараз, коли мені захоч... хочеться, знаєш, так, знаєте, така важка зброя <laughs> парфумерна, і хочеться якогось такого аромату, який дійсно зігріває, дійсно якось огортає, то от цей аромат я використовувала в перші такі морозні ранки, і мені було неймовірно комфортно, а тоді ще приємно, коли їдеш, уже нагрівся, і сонечко вийшло, вже воно світить, і тепленько, і ці такі приємні хвилі кавові навколо тебе. Ну, дуже красивий аромат, також вам рекомендую його спробувати. Yves Saint Laurent Black Opium версія Neon. І ще один аромат, який також дуже мені подобається в прохолоду, оскільки він побудований на ноті мускусу та квіткових нотах. Це Musc Noir Narciso Rodriguez. І це теж дуже красивий. Такий якийсь він мені, знаєте, я тут і квіти відчуваю, і оцю глибину мускусу, якусь його вершковість, якусь таку м, приємну солодкуватість. І е, в цьому такому поєднанні надзвичайно приємний баланс, тому що якщо брати класичний е, Narciso Rodriguez For Her чорний м, чорну цеглинку, є огляд на цей аромат на каналі, то він для мене більш солодший, такий вже глибший, якийсь інтенсивніший. То в версії Musc Noir, хоч це щось таке таємне, нічне, але тим не менше, от сама така приємно прозорого, ну, прозора пляшечка і приємно рожевого відтінку рідина все-таки дає відчуття і, знаєте, таке очікування створює, що це буде якийсь приємний, жіночний, не надто нав'язливий аромат, і саме так і є, саме так я відчуваю цю композицію. В цьому ароматі ми, ви зможете відчути ноти сливи, геліотропу, замши, ну і е, мускус традиційний для е, практично всіх композицій бренду. Він теж тут є, і це дуже приємно. Слива, знаєте, якась така, м- е, воно щось середнє. До, от, до речі, я сказала слива, і відразу в мене асоціація цієї композиції з ароматом бренду Chloe Nomade. І от дійсно щось є, якась схожість в звучанні, але все-таки замша трошки робить цей аромат більш таким, як на мене, трошки припиленим, але ця замша теж така дуже приємна, солодкувато-вершкова, ну дуже красивий аромат. Теж дуже їм була задоволена, коли користувалася в жовтні, тому також і вам рекомендую спробувати. Ну і аромат, про який я говорила, що от в жовтні в мене буває такий якийсь настрій, коли, як воно називається, знаєте, осінній такий сплін, коли е, якась е, внутрішня виникає якась у мене особисто по типу журби, якась така ностальгія, якісь такі меланхолійні настрої, і я їх відчуваю в собі, відсліджую. І, якщо чесно, навіть даю собі можливість їх прожити. Зазвичай я це роблю не так, що я на щось переключаюсь позитивне, по типу там якусь музику послухати, чи якийсь смішний фільм подивитись, чи там, я не знаю, якийсь цікавий подкаст послухати. Ні, я проживаю це в якихось своїх роздумах і в занятті тим, що я надзвичайно люблю. От для себе я знайшла, у мене є така історія, я, наприклад, коли мені треба подумати, прийняти якесь рішення, я надзвичайно люблю займатися прибиранням. Але прибиранням, коли я сама, нікого немає вдома, наприклад, малюк весь час мене там не, не відволікає на якісь свої дитячі інтерактивності. Тобто я сама наводжу якийсь порядок, там чи в гардеробі змінюю речі з літніх на зимові, чи просто прибирання в будинку роблю.
І от в такий момент мені під час процесу прибирання, або в саду, наприклад, я там збираю листя, вже е, трави, квіти вирізаю, які відслужили, так сказати, те, теж якось систематизую, наводжу порядок на прибудинковій території. І от в цей момент я якраз думаю про те, що мене турбує, якось прокручую якісь питання собі, щось там рефлексую одним словом. І в такий момент мені е, е, дуже хочеться, щоб поруч був і аромат подібного настрою. Для мене це такий аромат, як аромат бренду Estée Lauder «Білий льон». Якийсь для мене він такий меланхолійний, глибокий, з якоюсь ноткою туги, з якимось таким відчуттям, ніби якийсь таке внутрішній стан, він і, і не сум, і не... Ну, одним словом, це щось, от я ж кажу, такий якийсь осінній сплін, коли ти в такому стані, трошки не супер піднесеному, але ти знаход... дозволяєш собі в цей стан зайти для того, щоб пережити його, зробити якісь можливі висновки і рухатися далі, щоб він не, не був десь там е, загнаний в куточки свідомості якимись е, веселими подіями чи веселими якимись, е, ну, веселою якоюсь діяльністю, яка підняла настрій, але ти не продумав те, що тебе турбує. І от такий аромат, він такий красивий, квітково-альдегідний, особисто мені допомагає прожити от подібні емоції, дуже красивий. І це, знаєте, от я зараз глянула, за вікном така черешня в нас з жовтим листям. І цей аромат якраз дозволяє мені прожити оцю якусь таку осінню тугу. Мені здається, у багатьох є, хтось це навіть називає осінньою депресією, але депресія – це вже щось таке більш серйозне і більш в ну, стан, який потребує допомоги. А от коли просто якийсь такий внутрішній сум, налаштування на те, що попереду будуть короткі дні, дощові, прохолодні, і вже не, не, так, не така велика кількість можливості там проводити час на вулиці, щось цікаве робити. Одним словом, пережить оці емоції, і для мене оцей аромат ідеальний спутник в такі моменти. Довго говорила, ну ви вже вибачте, мені хотілося якось вам проговорити, щоб ви думали, ну, відчували, що я на каналі не, не лише завжди в такому піднесеному настрої, і що моє життя таке саме, ну, весь час веселе, безтурботне, от все мене там наповнює, там я завжди якась Ну, в такому позитивному ключі. Ні, бувають досить складні емоційні дні, ще й на фоні того всього, що відбувається в нашій державі, але тим не менш, от якраз те, що я сама собі дозволяю побути в такому стані, це ненадовго, але все рівно на декілька днів я можу собі дозволити побути в якомусь такому стані, в якому можу трошки посумувати, трошки всплакнути, бо я взагалі така тонкосльозка, я, знаєте, такий холерик, тут сміюся, тут плачу, тут знову можу сміятися, тому, ну, як є. І сьогодні от важливо мені було для себе вам озвучити, що я не завжди така позитивна. Звичайно, у мене бувають якісь ситуації, які мене турбують, які викликають занепокоєння в мені. І парфумерія не лише піднімає мені настрій, але й дозволяє от зануритися в глибину оцих негативних емоцій, прожити їх, аби більш повніше, більш насиченіше відчувати далі щось хороше, що відбувається, я впевнена, в кожному з нас, у нас в житті. Єдине, що треба просто вміти це побачити, ну і, відповідно, зреагувати на це. І фіналізувати хочу ароматом, який буквально нещодавно у мене з'явився, але <laughs> я дуже його давно хотіла і просто неймовірно задоволена від того, що він тепер є в моїй колекції. Це аромат Prada, аромат Iris. І це дуже красивий, вишуканий, елегантний, такий ем, деревинний якийсь з пудровими відтінками аромат. Він мені дуже подобається, особливо після мого літнього захоплення ароматом Молекула нуль один плюс Ірис. Це вже як продовження, і саме молекула з ірисом викликала в мені імпульс от знайомитися більше і більше з, з ароматами, в яких є нота ірису. А вже після того, як я придбала собі цей аромат і ем, покористувалася їм, він складається з ірису, <laughs> відповідно, неролі тут є, мандарин та бензоїн. Дуже красивий, не перенасичений, але з таким виразним звучанням ірису аромат. І от після появи цього аромату в моїй колекції в мене виникло бажання ем, підготувати для вас підбірку ароматів, в яких є нота ірису. Якщо вам це цікаво, дайте мені, будь ласка, знати в коментарях. Я обов'язково знайду інформацію, підберу аромати з цим компонентом і підготую та презентую вам цей матеріал. Буду дуже вдячна за вашу цікавість до цієї теми і орієнтуватимусь уже на ваше побажання. А від себе хочу сказати, що це надзвичайно красивий аромат, і він мені якось так от дійсно м- Дуже гарно е, накладається на оце все таке осіннє особисто моє відчуття, сприйняття осені. Я неймовірно задоволена, що хоч і вже і холодно стало на вулиці, але все-таки жовтень е, був такий здебільшого сонячний, здебільшого якийсь такий різнобарвний, яскравий. І це теж якась своя естетика є в цьому, і я неймовірно от насолоджуюсь. Бували такі дні, що в мене там була можливість е, тривало десь прогулюватися. І ти йдеш, і ці дерева, те червоне, те яскраво жовте, ці клени неймовірні, і ти просто наповнюєшся цією красою, і ти думаєш, як воно може таке все, тут воно все було зелене, буяло, цвіло, тут зовсім уже іде на відпочинок, як то кажуть, але все рівно наповнене цією красою, і це просто неймовірний, е, неймовірна естетика, це все спостерігати. І я раніше, наприклад, не любила осінь. І лише коли <laughs> нарешті у мене з'явилося хороше взуття, хороший одяг, я зрозуміла, що будь-яка пора року класна, якщо ти правильно вдягнений, якщо тобі не холодно, якщо в тебе там не протікає взуття, або на тобі не зовсім тоненька куртка, а нормальний якийсь, я не знаю, пуховик і, і худак, який не дозволяє там вітру тебе пронизувати. І ти, тобі тепло, комфортно, і ти можеш насолоджуватися красою навколо, навіть якщо йде дощ, і на тобі добрий дощовичок, і все не промокає, ноги сухі, тому <laughs> це теж кайф. Ну, таке невеличке ліричне, ліричний відступ стосовно погоди. Ось такою була моя підбірка ароматів, якими я активно користувалася в жовтні. Кожен з цих ароматів неймовірний, дуже своєрідний, самодостатній, і я щиро рекомендую до затесту кожну з цих композицій. Якщо у вас є бажання спробувати якийсь аромат, познайомитися з ним, зробити якусь власну експертизу стосовно його звучання і того, наскільки він буде комфортний особисто вам. Я займаюся розпивом. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я ділюся ароматами. Також в описі під даним відео я залишу посилання на сайт Шафа та Кремчик, де роблю розпив ароматів. З великим задоволенням поділюся цими та іншими ароматами моєї колекції. Буду дуже вдячна, якщо ви дасте зворотній зв'язок на ці аромати, можливо, ви вже з ними знайомі, активно користуєтесь в жовтні або в інший якийсь місяць. Мені буде цікаво почитати про ваш досвід, про ваше враження від цих ароматів і, можливо, ви порекомендуєте мені ще якісь аромати, які б доречно звучали саме в жовтні, саме в такий Е, така перехідна фаза ранньої осені в більш глибоку. Якщо дане відео було для вас цікавим та ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!